У Лозовій мають намір змінити назви вулиць та провулків. Це викликано російською агресією, пояснює секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір на комісії з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів та пам'ятних знаків у Лозівській громаді.
Тема не, не популярна серед населення. Люди вважають, що важливіше займатися допомогою фронту, займатися питаннями гуманітарної допомоги, питаннями житлово-комунального господарства і тому подібне. Але повірте, що те, про що ми думаємо і як ми думаємо, що ми бачимо щодня, це теж дуже сильно впливає на нашу свідомість.
Лозівські історики сформували список вулиць та провулків у місті, які пропонують перейменувати. Його розглядають на комісії.
Рекомендація від міського голови є одну з вулиць міста і населених пунктів громади присвоїти звання двадцять п'ятої Січеславської бригади. Треба відзначити той військовий підрозділ, який зробив все, щоб не було рашиста на нашій лозівській землі.
Добровольчий батальйон «Карпатська Січ» теж мають намір увічнити в Лозовій. Цей військовий підрозділ зупинив ворога на підступах до Барвінківщини, а відтак захистив і Лозівщину. З загиблими бійцями батальйону прощаються у Лозівському сквері Шевченка, який став для військовослужбовців батальйону одним зі священних місць. У Лозовій також можуть з'явитися вулиці на честь першого космонавта України Леоніда Каденюка та країн Європи, які першими допомогли Україні у війні з Р Ф. Список з оновленими назвами вулиць та провулків планують винести на громадське обговорення.